Всім привіт! Хочу, щоб ви придумали. Ходи сюди. Тихо, ходи сюди. Ходи сюди. Чого? Коротше, хочу, щоб ви придумали цій дівці ім'я. Чиє ім'я буде саме більше пролайкано в коментарях. О, о, о. Так я її і назву. Так що, друзі, пишіть в коментарях своє ім'я. Чиє набере саме більше лайків, так ми її і назвемо.
Ми знову все на потім, на потім, на потім, потім. І поруч пройшов потяг, а в ньому не ми. Сховати пустоту не допоможе нам одяг. А може, ми забули, як то бути людьми. Тож цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби. Цілого життя нам мало було би два, віддала би. Цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби. Цілого життя нам.